Подвійне свято. Разом з видачею мільйонної в цьому році тони вугілля на шахті Краснолиманська ввели в експлуатацію нову унікальну лаву. Зовнішнє незалежне оцінювання триває. Сім предметів позаду, на черзі «Історія України». Реалізація соціальних ініціатив президента на Донеччині. Спортивні функціонери розповіли про залучення дітей регіону до занять фізичною культурою.
За п'ять з половиною місяці поточного року трудовий колектив шахти Краснолиманська видав на гора мільйон тонн вугілля. Він став сто чотирнадцятим в історії підприємства. Символічну мільйонну глибу чорного золота просто із забою винесли передовики шахти. Привітати гірників із визначною подією приїхали представники Міністерства енергетики та вугільної промисловості, а також обласної влади. Видача мільйонної тонни співпала з іншою, значно важливішою подією в житті шахти. Саме в цей день тут було введено в експлуатацію нову, унікальну для України лаву. Її поважні гості у складі спеціальної комісії без остраху перевірили безпосередньо під землею. За безпеку фахівці підприємства ручаються особисто, адже цьому питанню на шахті приділяють неабияку увагу.
На шахте применяется система УТАС – унифицированная телекоммуникационная система управления безопасностью. Эта система была установлена у нас три года назад, которая обошлась в девятнадцать и два десятых миллиона бюджетных денег. Э, Все данные выведены к горному диспетчеру. По шахте установлены несколько тысяч датчиков. В том числе в данной лаве будут установлены лав-, э, датчики, которые будут контролировать. Первое – это достаточность количества воздуха. Второе – состав воздуха, отсутствие вредных газов. Потом наличие газометана.
Не стала виключенням і нова лава. До речі, за своїми характеристиками вона дійсно не має аналогів в Україні. Так, потужність оброблюваного пласту тут складає понад три метри. Для Донбасу цей показник коливається від вісімдесяти сантиметрів до двох з половиною метрів. Щоправда, подібна лава тут вже існувала. Відпрацювання завершили в березні, видавши мільйон триста шістдесят тисяч тонн вугілля.
Хорошо то, что большая часть оборудована, оборудования сделана в Донбассе, в частности в Донецкой области, небольшая часть в Луганской, и оно уже оборудование проверенное временем. Да, еще много надо работать и нашим машиностроителям, но от этой вот цепочки, от угля, от машиностроения до металлургии, до руды, все это задействовано украинское, все это наши рабочие места, и это все вертикальная интеграция в масштабе страны.
Загалом ж вугільна компанія «Краснолиманська» є одним з лідерів паливно-енергетичного комплексу України. Це єдине державне вугільне підприємство, яке забезпечує себе повністю та не отримує дотації на собівартість продукції. Річний рівень видобутку доходить до трьох мільйонів тонн.
Шахта сбалансирована во всех направлениях. Коллектив, в принципе, выстроен и построен таким образом, чтобы добывать, иметь, имеет возможность и реализовывает высокие нагрузки на лаву, высокие показатели. И запасы сами по себе уникальны. Здесь два, две марки углей, угли, которые пригодны для металлургии и для энергетики.
Загалом ж, за оцінками експертів, запаси покладів на території шахти складають понад двісті тридцять мільйонів тонн. З існуючим навантаженням їх має вистачити ще майже на сто років. Гліб Шимовнів, Сергій Новіков, Регіональна служба новин.
Початок зовнішнього незалежного тестування з історії України об одинадцятій. Втім, перед пунктами тестування черги ще з дев'ятої години. Дехто з випускників наостанок повторює ще раз матеріал, а хтось прийшов на іспит як група підтримки. Ніч та сни перед тестуванням, розповідають абітурієнти, були не солодкими.
Спали, потом рано проснулись, опять учили, потом опять спали, потом такое уже стрессовое состояние, уже так повторяем уже последнее, и, ну, в общем, такое боевое настроение.
Думалось об экзамене, поэтому сны такие связаны с историей.
Не менше за випускників хвилюються і їх батьки. З Н О їх свого часу оминуло. Втім, таку систему перевірки знань вони високо оцінюють.
Это действительно шаг вперед, это новая форма обучения. И то, что невозможно подглянуть, списать, и надо надеяться только на себя и собрать в голову все свои знания, все свои умения, вспомнить даже то, что не знал, я считаю, что это более перспективно.
Правила складання З Н О вже декілька років залишаються незмінними. До аудиторії абітурієнтів пропускають лише за наявності обов'язкового переліку документів. При собі необхідно мати паспорт, сертифікат та перепустку. Забороняється мати при собі сумки та мобільні телефони. За парту сідати тільки із парою папірців, ручкою та водою. До речі, пляшка за правилами повинна бути без обгортки. Втім, практика свідчить, що не всі діють за правилами.
За прошлые э, дни тестирования э, мы четыре дня украинский язык и математику э, принимали. Было два человека с мобильными телефонами, которые мы заактировали и послали акты в региональный центр. И люди были отстранены от э, написания теста.
І такі дані лише по одному пункту тестування. Втім, перевірка перевіркою, а рівно об одинадцятій інструктори зачитують правила тестування. І далі весь процес складання іспитів відбувається за зачиненими дверима.
Во время а, самого проведения тестирования абитуриент имеет право покидать аудиторию, да, при этом мы фиксируем в аудиторном протоколе время, в которое человек ушел, и время, в которое он вернулся.
Тож, як випускники склали тестування, вони зможуть дізнатися лише за кілька днів. Тож поки все, що їм залишається, готуватися до наступного зовнішнього оцінювання. Якщо ж вони обрали фізику, то двадцять друге червня вже не за горами. Олександра Овчаренко, Андрій Долгій, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
З приходом літа донеччани все більше мріють про відпочинок, бажано ближче до природи. Проте зелена трава таїть потенційну небезпеку. Маленькі та сірі, на перший погляд, майже непомітні – кліщі. Останнім часом ці комахи змінили місце проживання. Якщо раніше зустріти їх можна було здебільшого у Краснолиманському та Слов'янському районах, то тепер вони стали чи не постійними мешканцями у Донецьку та Макіївці. І все більше людей страждають від їх укусів. З початку року на Донеччині від укусів кліщів постраждало понад дві тисячі мешканців, тридцять дві людини захворіли лайм-бореліозом. При тому, що лише протягом всього дві тисячі дванадцятого року було зафіксовано лише двадцять п'ять випадків захворювання цією недугою. Вилучити кліща можна і у домашніх умовах, проте звертатися до лікарів обов'язково. Найнебезпечніша хвороба, що передається зі слиною кліща – лайм-бореліоз.
Возбудитель его из порядка спирохет. То есть это из той же серии, что и сифилис. Поражаются головной мозг, поражается сердечно-сосудистая система, поражаются суставы, менингеальные явления и так далее. То есть чем-то напоминает сифилис. И он, самое опасное, что он хронический. То есть его можно и не заметить в начале, то есть идет он вялотекущая такая ситуация, но э, инвалидизация практически сто процентов.
Аби не стати жертвою кліща, необхідно дотримуватися певних нескладних правил. По-перше, необхідно одягати світлі речі, аби можна було легко помітити кліща. Заправляти сорочку у брюки, брюки в шкарпетки або щільні чоботи. Сорочку і брюки краще вибирати із застібками на блискавці. На голову обов'язково необхідно надягати капюшон або косинку. Способів боротьби з цими комахами також декілька.
Это э, расчищение кустарников, убирание сухостоев, убирание старой травы. Кроме того, существуют так называемые акарицидные обработки, то есть обработки специальными препаратами, направленные на уничтожение самих уже клещей.
Після лісових прогулянок фахівці радять провести самоогляд на наявність кліщів, які можуть триматися на тілі до десяти днів, збільшуючись при цьому у розмірі у двісті разів. Частіше за все вони присмоктуються до шкіри голови, шиї, пахових областей живота. У випадку ж, якщо містяни помітили місце скупчення кліщів, спеціалісти радять в першу чергу звертатися до ЖЕКу, а вже вони дають сигнал для подальших дій працівникам санітарно-епідеміологічної станції. Олена Сушкова, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Історики назвали місцину поблизу села Веселинівка Баришівський котел. Нещодавно пошуковцям вдалося знайти останки тринадцяти воїнів. Двох вдалося ідентифікувати за особистими речами. Пошуковці кажуть, до сімдесятої річниці перемоги воїнів обов'язково перепоховають.
Я считаю, задача нашей организации э, поднять их останки, э, установить по максимуму, насколько это возможно, их имена, ну и, соответственно, донести весточку родным.
и, перез- и захоронить их достойным образом.
Україна пам'ятає героїв, які віддали своє життя за нашу свободу.
Мы сегодня открыли здесь, на Киевщине, в месте, которое получило название Барышевский котел, поисковую вахту памяти, посвященную началу войны, посвященную тем сотням тысячам наших солдат и офицеров, которые в первые месяцы войны, это с июля по сентябрь, здесь погибли и были захвачены в плен.
За словами віце-прем'єра, до сімдесятої річниці перемоги буде створений меморіальний комплекс «Дзвін перемоги, дзвін пам'яті». Його відільють з осколків гільз, снарядів і патронів, зібраних пошуковцями України, Росії і Білорусі, зокрема із полів Баришівського котла.
Ці юні спортсмени точно не будуть зайвими людьми чи вічними студентами. Вони вже знайшли себе, а ще ними пишаються їхні наставники.
У нас є чемпіонки України, такі як Джабраїлова Тетяна, Туркс Вікторія, чемпіонка України да, серед молоді до двадцяти трьох років Андрієвська Марина.
В основном две тренировки в день, психологическая как бы э, подготовка идет, э, общение с тренером, естественно, всякие броски, набрасывания, с, с утра кроссы, резина, физическая подготовка.
Спорт об'єднує різні покоління. Сергій Миронов тепер не натішиться своїм онуком Данилом.
Совсем другое дело с мальчиком, совсем приятно на него смотреть уже. То есть и сила в руках, и, ну, как сказать, дисциплина лучше.
Мы считаем, что наша задача в основном это, конечно, находить этих э, маленьких ребятишек, давать им, как говорится, м, у- давать им цель в жизни. И через борьбу не обязательно они станов- становятся или будут становиться олимпийскими чемпионами, чемпионами мира, Европы, но они будут, во-первых, становиться хорошими, э, первое, это людьми, и находить э, свое что-то.
Але це система. Її кінцева мета – підготовка до Олімпійських ігор у рамках цільової державної програми у школі вищої спортивної майстерності. Туди потрапляють лише найуспішніші спортсмени. Всі вони починали з масового спорту та численних Д Ю С Ш.
В школе высшего спортивного мастерства насчитывается четыреста пятьдесят спортсменов основного состава по двадцати видам спорта. С этими спортсменами работает шестьдесят пять тренеров, из которых сорок два – это тренеры, которые имеют почетное звание «Заслуженный тренер Украины».
Але потрапити сюди можна лише через спеціалізовані школи Олімпійського резерву. Кожна з них має свої переваги, і саме це дозволяє їм бути, що називається, на коні.
По нашей инициативе шестьдесят первой школы приехали два автобуса с детьми, возраст девять-одиннадцать лет. Около ста человек, сто, не около, ста человек. И мы с ними провели, скажем, встречу, которую назвали «Фестиваль коней глазами детей».
Мы их разбили на группы, э, возили на фаэтоне, катали верхом.
Велосипедный спорт на сегодняшний день – это один из самых популярных и распространенных видов спорта и, что самое главное, доступный. А вот, э, езда на велос- езда на велосипеде – это интересно и, э, самое главное, полезно для здоровья.
Школа у нас имеет широкую географию развития нашей Донецкой области. Ее отделение находится в четырнадцати городах области. И начинаем мы привлекать их с десятилетнего возраста.
У свою чергу медик та чемпіон світу із сучасного п'ятиборства заперечує тезу про шкідливість спорту вищих досягнень.
Наши дети вот э, в современном пятиборье, начиная с семи-восьми лет, уже находятся в спортивном диспансере. То есть каждые три месяца их э, обследуют, смотрят за функциональным состоянием их организма. И если что-то у них, допустим, случается, может быть, там спад, э, спад там работоспособности, еще чего-то, э, врачи вовремя это все фиксируют и дают э, установку тренеру, что нужно, допустим, или же если это в мал- в младенческом, не в младенческом, в юношеском возрасте, снизить нагрузку или же там увеличить питание.
І наостанок те, що фоном для імпровізованої прес-конференції спортивних функціонерів у рамках оголошеного президентом України тижня спорту та здорового способу життя служили борці, не дивно. Скажімо, жіноча збірна Донецької області з дзюдо у всеукраїнських лідерах з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. На її рахунку перемога у дванадцяти чемпіонатах, завоювання одинадцяти кубків України. Сергій Молотков, В'ячеслав Веничанський, Регіональна служба новин.
За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у четвер двадцятого червня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Вдень місцями пориви до п'ятнадцяти-двадцяти. Температура повітря по області